Хочу зробити огляд свого РПК-74. Тож почнемо зі ствола. Тут ми маємо ДТК, дійсно працююче ДТК з переходником на 24 різьбу. Переходник потрібен для РПК. ДТК від компанії «Стріла». Раніше я думав, це працює тільки в Call of Duty, але, як показує практика, ні. ДТК називається «Спутник». Має от такий вигляд. Точно як в колді. Продовжимо. Тут у нас цівка. Цівка для РПК алюмінієва. Ось так виглядає. Раніше у мене була від 3D принтера якогось. Також непогано було, легше, але після трьох рожків вона <laughs> починала диміти. Тут у нас ручка переносу вогню від компанії Ark Tech. Вона складається з двох частин, її можна зробити уменшену версію. Зараз я вам покажу. Ось так вона виглядає у уменшеному вигляді. Також удобно, так сказати. До цівки у нас ідуть три різпланочки на м-локах, як і рукоятка, вона також на м-локах. Ось, якось отак вона має виглядати. Далі у нас пістолетна рукоятка, також від компанії Ark Tech, алюміній та резина. Ark Tech мені не клали такого шестигранника для цієї рукоятки, щоб закрутити її. Це у мене шестигранник від 3D принтер печатав, і хлопці подарили мені також шестигранник. Тому майте на увазі, Ark Tech, така річ потрібна. Вони дають тож несколько шестигранників, от, замінні болти, антабка їхня, але я базу не взяв, тож вона так валяється. Далі у нас приклад від компанії Шепіт. Магнітний тримач. Трошки вона люфтить, але в цілому на роботу ніяк не впливає. Удобний, легкий, це метал. Ну, ось якось так.